Імперії завжди воювали не тільки зброєю, а й людьми. Османська імперія заселяла Балкани мусульманами, щоб стерти християнське коріння. Британія в Ірландії замінювала католиків протестантами. Колонізатори в Америці знищували індіанські племена. А Гітлер виселяв слов'ян і вбивав євреїв, щоб звільнити простір для німців. Скрізь це було про одне – стерти пам'ять, позбавити народ права на свою землю і заселити її чужими. Колись Росія виселяла цілі народи – кримських татар, чеченців, німців Поволжя. І на їхнє місце заводила своїх. Сьогодні цю ж технологію Кремль застосовує в Криму, на Донбасі і на півдні України. Тож це стара імперська зброя, тільки під новою обгорткою. Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Росія на окупованих територіях не просто встановлює свої прапори. Вона змінює сам вигляд і сутність цих земель, нав'язує примусову паспортизацію, переселяє росіян, витісняє українців, руйнує наші громади і стирає нашу історичну пам'ять. Сьогодні ми поговоримо про ще одну зброю Кремля, яку часто недооцінюють, але вона не менш небезпечна, ніж ракети і дрони. Це демографічна зброя. Підписуйтеся на цей YouTube канал, ставте лайки, залишайте коментарі, так наші відео побачать більше людей. Такий елемент гібридної війни спрямований не тільки на захоплення територій, але й на знищення української ідентичності. Кремль хоче, щоб в Криму чи на Донбасі казали, тут завжди жили росіяни. І саме так Москва виправдовує свою агресію.
Це, до речі, продовження, по суті, нацистської політики. Тому що Третій рейх на окупованих територіях він не лише здійснював Голокост, але й насаджував практику фольксдойче, тобто представників німецького народу. Росія, за великим рахунком, діє в аналогічний спосіб.
У ХХ столітті Кремль неодноразово використовував демографію як зброю проти українців. Мета була завжди одна – послабити українську націю, стерти ідентичність, зробити українців меншістю на власній землі. Штучний голод, організований сталінським режимом, знищив мільйони українців.
То, що творилося в Харкові, я ніколи не забуду. Те, що я бачив, хоча мені було 8 років.
То запомнила я здорово, здорово той Голодомор. І зараз, я ж кажу, він мені в голові.
Поїли все. Поїли люди свої черевики, чоботи, оте, що від коней були ті віжки, все це кожухи поїли. Я пам'ятаю, <clears throat> що вже ж все, що було кошене, все було з'їдене.
Пік смертності від голоду припав на 33-й рік. Щохвилини в Україні помирало 17 людей. Щогодини – тисячу. Щодня близько 20 тисяч осіб. В ті страшні часи смерть перестала сприйматися як надзвичайне явище.
За офіційними даними, під час Голодомору загинуло майже 4 мільйони людей. Деякі історики і Інститут національної пам'яті припускають значно більшу кількість. Зокрема, пишуть і про 7 мільйонів. Але це був не лише геноцид через голод. Паралельно відбувалася зміна демографічного складу. В спустошені села завозили переселенців з Росії, щоб розбавити українське середовище і підкорити його Москві.
Після Голодомору люди стали другі. От і Україна стала другою.
Після ухвалення законів про декомунізацію відкрилися архіви КДБ. Історики знайшли документи, які підтверджують, коли мільйони українців загинули від голоду, їхні спустошені домівки заповнили переселенці з Росії та Білорусі. До кінця 33-го року лише в Дніпропетровську область було відправлено понад 100 ешелонів з російськими переселенцями, в Харківську – 80, в Донецьку – 44. Ще десятки ешелонів прибули в Одесу. Це була цілеспрямована політика Кремля замістити українців, послабити нашу ідентичність, змінити демографію на користь імперії. І саме ці архівні документи сьогодні стають доказами демографічних злочинів Москви. У 1944 році під приводом колаборації з окупантами радянська влада здійснила масову депортацію кримських татарів. На їхнє місце завозили переселенців з Росії. Це було не просто переселення народів, це було цілеспрямоване знищення традиційної демографії Криму.
Головною причиною депортації кримських татар була небажаність їхнього проживання на прикордонній околиці Радянського Союзу. Це випливає з листа Берії на ім'я Сталіна, і його мали заселяти не тільки і не стільки навіть заради сільського господарства, скільки для того, щоб тут функціонували і промислові підприємства, і військові бази в Севастополі, в Керчі, меншою мірою в Феодосії. Тому населення бралося, знову ж таки, переважно з Росії. І саме завдяки всій кампанії переселення Кримський півострів вперше там після 44-го року, вперше в своїй історії став переважно російськомовним. Ну, переважно це означає майже на 100%.
Окрім кримських татар, у 44-му році радянська влада депортувала з Криму ще кілька національних груп. Це були болгари, греки, вірмени. Загалом в 44-му році з Криму було насильно виселено понад 230 тисяч людей. Це робилося за наказом Державного комітету оборони Радянського Союзу і НКВС. Мета була одна – звільнити півострів від корінного і багатонаціонального населення і таким чином змінити етнічний склад Криму на користь Росії. Згодом, у вже повоєнні роки, Радянський Союз практику заміни населення продовжив.
В Радянському Союзі була активна кампанія з поселення тут, в Криму, військових пенсіонерів. І для багатьох військових, особливо моряків, було бажано закінчити службу в Севастополі, в Керчі, в Феодосії, для того, щоб автоматично потім залишитися на півострові.
Зараз, після 2014 року, селян майже не переселяють, тому що в цьому немає жодного сенсу. Зате переселяють переважно державних службовців, військовослужбовців, представників спеціальних служб. І на сьогоднішній день ми точно, знову ж таки, не можемо говорити про конкретну цифру. Те, що їх понад 700 тисяч, оцих нових переселенців, це абсолютно точно. Можливо, навіть ближче до мільйону. Таким чином, навіть без депортації, без примусового виселення всього народу, росіянам вдалося суттєво повернути вітрило і руль демографічних перетворень в Криму на свою користь.
На окупованих після 2014 року українських територіях Росія повторює ту саму схему. Туди активно заводять переселенців з Росії – військових, чиновників, робітників. І саме це, зокрема, в Луганську, спричиняє зростання цін на нерухомість.
Честно, ужас.
Чесно, жах.
<laughs> Ужас, потому что за последнее время цены просто в разы увеличились.
Жах, тому що останнім часом ціни просто в рази зросли.
Если до 22 года можно было купить двухкомнатную хоть и в хрущевке, да, вторичка, но за 7,5-8 тысяч долларов, конвертируйте сами, то сейчас одна комнатная стоит около минимум 3 миллиона рублей.
Якщо до 22-го року можна було купити двокімнатну квартиру, хай навіть у хрущовці, так, на вторинному ринку, але за 7,5-8 тисяч доларів. Перераховуйте самі. То зараз однокімнатна коштує щонайменше 3 мільйони рублів. Це просто шалено.
Офигеть.
А в зруйнованому Маріуполі росіянам наче медом намазано. Скуповується абсолютно все, навіть, як вони називають, разрушки, понівечені квартири в розбомблених домах. Місцеві скупники краденого, що називають себе ріелторами, поставили рекламу, як то кажуть, на широку ногу. Ціни московські.
Квартира имеет большую площадь, шикарную планировку.
Квартира має велику площу, розкішне планування.
Если в нее вложить и привести ее в порядок, это бесценное вложение будет.
Якщо вкласти кошти і привести її до ладу, це буде безцінна інвестиція.
И сколько же это стоит?
І скільки ж це коштує? Квартира коштує 5 мільйонів.
Квартира стоит 5 миллионов.
Ми бачимо, що власники цієї квартири залишали своє житло поспіхом, залишивши все, і особисті речі, і дитячі речі.
Мы видим, что собственники этой квартиры покидали в спешке, при этом оставив все, и личные вещи, и детские вещи. То есть вернуться сюда и убирать для некоторых это большая трагедия.
Тобто повернутися сюди та наводити лад для деяких людей – велика трагедія.
Люди не могут вернуться и видеть все свое вот в таком состоянии.
Вони не можуть повернутися і бачити все своє у такому стані.
Поэтому они готовы продать вот так, как есть.
Тому вони готові продати ось так, як є.
То есть новые жильцы должны принять это и делать свой выбор.
А нові мешканці вже мають це прийняти і зробити свій вибір.
Вона така сволота, що сама їде. Ну, насправді, да? Але от їх дуже активно стимулюють, і це інші речі. Да? Примусово ж їх не завозять. Звідки їдуть? Дуже активно їде Москва, Санкт-Петербург, ще їдуть Архангельськ, Челябінськ чомусь, але вони їдуть, ну, конкретно в Маріуполь і трошки в Луганськ. Чому? Тому що там є іпотека.
А що ж корінні маріупольці? Ті, хто вижив і чиї будинки встояли, сподіваються на ремонт.
Декому пощастило отримати квартири в зведених на місці боїв новобудовах. Але й там дефекти, недоробки, відсутність елементарних умов. Людям кажуть, дякуйте й за це. Але навіть ті, хто отримав ключі від нових квартир, не стали їхніми власниками. Право власності місцевим жителям окупанти не дають, бо це не про житло, це про контроль. І навіть так звані ріелтори це розуміють.
Это печаль и боль.
Це печаль і біль.
На сегодняшний день квартиру в Мариуполе в большинстве своем могут позволить себе люди с большой России.
Сьогодні квартиру в Маріуполі здебільшого можуть дозволити собі люди з великої Росії. А самі маріупольці, які отримують у вигляді компенсації по 35 тисяч рублів за квадратний метр, не можуть купити ані житло в Маріуполі, ані викупити власне.
А сами мариупольцы, которые получают в виде компенсации по 35 тысяч рублей за квадратный метр, они не могут купить ни жилье в Мариуполе, ни выкупить свое. Особую боль несут те ситуации, когда дома мариупольцев разрушены, и на этом месте уже собираются строить ипотечное жилье, которое в разы по стоимости превышает цену компенсации.
Особливий біль – це ті ситуації, коли будинки маріупольців зруйновані, а на їхньому місці вже планують будувати іпотечне житло, ціна якого в рази перевищує суму компенсації.
Ще один воєнний злочин, який Москва намагається видати за адміністративну процедуру, це примусова паспортизація на окупованих територіях. Насправді ж це інструмент тиску і приниження. В Криму після 2014 року людей фактично змусили взяти російські паспорти. Без них не можна було отримати медичну допомогу, віддати дитину до школи чи навіть оформити майно. Ті, хто відмовився, залишилися громадянами другого гатунку. Те саме зараз відбувається на Донбасі, на півдні України. Українців ставлять перед вибором: або ти береш російський паспорт, або втрачаєш роботу, соціальні виплати і право на пересування. У декого українські паспорти забирають силою.
В межах примусової паспортизації в одному з населених пунктів була наступна ситуація. По будинкам всіх, хто не отримав паспорт, проїхалися, повідрізали їм електроенергію, а коли вони почали скаржитися і казати, що підключіть нам, їм сказали, звичайно, приходьте, укладайте договори, але для цього треба прийти з російським паспортом. Ну і людям було нічого робити, вони відповідно отримували російський паспорт.
На інструмент війни Росія перетворює і школу. Дітей без російських паспортів не беруть до навчальних закладів. Вчителів змушують доносити на нелояльні до окупаційної влади сім'ї. І, звичайно, викладати за кремлівськими шкільними програмами. Тих, хто чинить опір, карають, а ще створюють бар'єри, щоб діти без російських документів не могли виїхати і повернутися в Україну. Це не просто контроль над освітою, це спроба виховати нових громадян і зламати українську ідентичність дитинства.
Окупанти видали особливе, так би мовити, розпорядження про посилення пропагандистської роботи. Дітям кожного тижня читають і будуть читати лекції о тероризмі, про те, яка Україна погана, це там в пріоритеті. Крім того, батькам оголосили, що з 1 вересня відміняється изучение родного языка. Під цією назвою вони формулювали раніше вивчення української мови. І в деяких школах воно і до цього не читалося, то зараз вони це взагалі повністю скасували. Причому формально начебто воно задекларовано, але на практиці батькам оголосили, що цього не буде, буде лише російська мова.
Все, що робить Росія на окупованих територіях, має назву воєнний злочин.
Це серйозне порушення норм міжнародного гуманітарного права, які регулюють правила ведення війни. До воєнних злочинів входять, зокрема, умисні напади на цивільне населення, депортації і примусове переселення, примусова паспортизація, знищення культурних і релігійних пам'яток, заборона рідної мови.
Це називається геноцид light, за великим рахунком. Так, людей не вбивають безпосередньо, можливо, але їх позбавляють їхньої етнічної приналежності, що є ну, практикою подібною до практики Османської імперії, де робили яничарів.
Демографічні злочини Кремля – це удари по людях, по родинах, по ідентичності. Ворог намагається витіснити українців з їхньої землі, замінити нас росіянами, стерти нашу культуру і мову. Якщо ми не відповімо на цей виклик, окуповані території і надалі залишатимуться пораненим серцем України. Саме тому закон про засади державної демографічної політики є як ніколи актуальним. Його мета – зберегти і відновити людський потенціал України, підтримати родини, повернути депортованих і незаконно переміщених громадян, захистити нашу ідентичність. Демографічна політика має стати частиною національної безпеки. Цей закон не просто документ. Це наша відповідь на агресію Кремля, наш інструмент відновлення і гарантія того, що українська нація вистоїть і переможе. Світова спільнота має визнати демографічну агресію Кремля юридичною категорією і запровадити механізми відповідальності для її організаторів. Бо боротьба йде не лише за землю, вона йде за людей, за їхнє право залишатися українцями. Друзі, якщо ви хочете і надалі дізнаватися про те, що відбувається на окупованих Росією українських територіях, підпишіться, поставте лайк, напишіть свій коментар, щоб завжди залишатися на зв'язку. До зустрічі!